Історія кожного села, селища чи міста безпосередньо пов'язана з історією сакральних споруд, які тут у різні часи зводили люди на славу Божу. Пізніше перебудовували їх, розширювали, вдосконалювали, прикрашали. Це спільна власність громади, це її лице, як кажуть у нас на Галичині, престиж. А тому кожний свідомий мешканець докладав усіх зусиль, працю, кошти задля того, аби бачити це місце розмови з Богом якнайкраще. Слухаючи історію спорудження та існування церкви святих апостолів Петра і Павла у Баня-Березові, що на Косівщині, вкотре переконуєшся, усі значимі для села події відбувалися чи пов'язані саме з храмом. Їхні очевидці розповідали про них своїм дітям, онукам, а ті своїм, ті ж у свою чергу своїм нащадкам. І так через кілька поколінь вони ставали легендами. Саме про ці перекази і про новітню історію храму святих апостолів Петра і Павла у Баня-Березові і піде мова у нашій програмі. Храм був освячений у 1892 році, зведений коштом і зусиллям самої громади села. За переказами, першою на цьому місці майстри вибудували дзвіницю – дерев'яну, двоярусну, що і нині зберегла свій автентичний вигляд. Вона і досі вкрита гонтою. А от уже саму церкву кілька разів перекривали. У селі кажуть, звели дзвіницю першою, аби слугувала теслям за житло під час будівництва самого храму. Ночували, їли тут, а поруч трудилися над появою у Баня-Березові споруди на славу Божу.
Щодо побудови церкви, то за переказами людей розповідали, що вони будували церкву майстри з Гуцульщини. Цікаво, їх було десь чоловік 5, то кажуть, два працювали, а два готували гонту, а навіть варили їсти самі собі. Такі давні перекази є. Церква покрита гонтою, але з часом, з віком, мусили її перекрити цинковою бляхою. Вона також вже є зношена і її вже перекрили знову алюмінієм, тепер оновлена. Це є гуцульська архітектура, чотирьохкінечна церква, і дерев'яна. Всі церкви переважно в цій окрузі збудовані саме в такому стилі.
Та це не перший храм, який був збудований у Баньках, так звучить стара назва села. Перед цим, за розповідями, була у горян інша церква.
За переказами, у нас був храм, у нас була така велика каплиця з іншої сторони річки від цього місця, так, на старому селі, так званому.
Ми знаємо про те, що перший священник у нашому селі був у 1667 році, це був отець Басараба. Після нього знаємо таке прізвище, як Сенітович. І, склалося трохи трагічною була його доля.
А все через внутрішнє протистояння між самими мешканцями села. Горішні, хто жив вище, неприязно ставилися до долішніх, що раніше облаштувалися у долині за річкою. Ті ж, у свою чергу, вкрай недолюблювали односельчан по той бік потоку.
Горішні, в основному це там осідок був шляхти, тобто професійних воїнів, боярства, вони ворогували із тими, хто відносився до так званих Данилових людей, до тих, хто займався сільським господарством. І отець Сенітович, він був ближчий до тих людей, тому завжди були протистояння оці.
А додало хмизу у вогонь те, що у селі ширилися чутки, буцімто отець Сенітович пов'язаний з опришками і навіть допомагає їм з набоями. Так сталося, що на той час дяком у нього прислужував молодий хлопець, який планував одружитися у сусідньому селі Ославах і мав взяти молоду з багатим приданим у 2000 дукатів. Якимось чином про великий посаг придане дізналися розбійники і пограбували родину дівчини, а саму наречену вбили. Ця трагедія вразила і збурила всіх гуцулів. Люди, міркуючи, дійшли висновку, що навести опришків на родину молодої міг саме священник Сенітович, якому перед цим про одруження і придане розповів довірливий хлопець, його дяк.
Горішня громада зібралася біля тієї церкви, почали кричати, і священник, напевно, не витримав цього і цієї нечисті, яка сталася, напевно, цього тиску професійних воїнів, шляхтичів сільських, і він затратився на дзвіниці. Тому ту церкву вже більше не використовували, її десь продали.
Після таких трагічних подій почали шукати місце для нової церкви і знайшли, але вже на горішньому боці села.
Існують ще такі оповідки, що коли тягнули дерево на церкву і пустили волів, і де воли зупинилися, і нібито воли зупинилися саме тут.
Старожили розповідали, коли церква була вже збудована і залишалося лише встановити на вершечку хрест, який майстер ніс на плечах аж з Яворова, все село зібралося, аби стати свідками цієї миті – воздвиження хреста. Але її так ніхто і не побачив.
Він взяв з собою, ну, по драбинах виліз туди наверх, взяв з собою сокиру. І коли всі сконцентрували свій погляд, як це буде відбуватися, він тоді сокиру кинув на низ, вона по драницях поскакала вниз, це всі люди дивилися, що сталося і так далі. Коли подивилися, хрест уже стояв на місці.
Чому так вчинив Тесля, пояснень немає. Такі були переконання. А крім будівничих, які зводили храм, ще багато талановитих майстрів вкладали своє вміння у зовнішній вигляд та у внутрішнє оформлення церкви. Попрацювали тут, кажуть, і майстри з далекої Італії.
Іконостас зроблений за переданням італійськими майстрами. Подібний іконостас є у Чернівцях на вулиці Руській. Кажуть, що наші діди ті прадіди, які замовляли цей іконостас, їздили туди і тих майстрів сюди привезли. Відповідно, іконостас, а також престольні образи, які є в церкві, бокові престоли, також зроблені тими самими майстрами.
Те, що над іконостасом працювали майстри римокатолики, говорить і образ святих Петра і Павла, розташований за кивотом. Коли добре приглянутись, через білі хмари просвічується собор святого Петра і Павла у Римі. Є думка, що його за часів радянщини навмисне замалювали. А на боковому престолі так само затушоване проміння серця Христового, яке часто можна побачити на римо-католицьких образах. Особливою реліквією у храмі є дзвіночки, які також використовуються лише у західному обряді.
Дзвіночки, які ми не мали би вживати у святій літургії, а вони залишилися нам як ознаки латинізації. Але той дзвіночок, він є такий надзвичайний. Ми сходимо з тим дзвіночком свяченою водою недавно йорданським свяченням, ми ходили по хатах. Він є дуже голосний, ви обов'язково почуєте його звук і побачите. І колись, коли за часів радянських хотіли той дзвіночок нас забрати, наш паламар, якого ви також побачите, заховав його аж на перехрестя у самій бані.
Підтягнули до гори на гору, я сів на перехресті, пустив курман в долину, подали мені дзвінки, коваль, небіжчик коваль з Клочків зробив перехресник, аби вони сі крутили. Я там прибив двома цвяками, зсунувся на долину, Кинув дзвінками, дзвонить. Добре.
Отак, ризикуючи своїм життям, пан Василь врятував дзвіночки. А от кадебісти, які приїхали забрати реліквію, своїм життям ризикувати не захотіли. Просили паламаря, аби зняв. А у відповідь почули.
Як вам треба цих дзвінків, лізьте собі та й беріть. А він ще на мене подивив, нічого мені не сказав, бо він не мав права до мене, бо за те, що я паляма, я слуга. Отак. Та й каже, ну, щоб не приїхав швидше, аби був забрав дзвінки. Але не вдаломося, а ми нині маємо <clears throat> Австрія. Австрія зробила ці дзвінки, і ми маємо нині пам'ятку.
Ще одна реліквія у храмі – хрест, який згідно із викорбуваним на ньому надписом поофірований мешканцем села Іоанном Томащуком у 1831 році. Тобто він використовувався ще у старій церкві.
Багато поколінь прийшло і бачило цей хрест, і себе ототожнює разом з ним. Цей хрест є на кожній відправі, на кожній службі Божій. Він відпровадив до вічності, напевно, кожну людину, яка є на наших цвинтарях. Він є дуже важливий для нас і важливий тим, що там також є вказано жертводавець. Жертводавець – житель нашої місцевості, це наші прадіди. І там вкладена душа тої людини. Він то жертвував, то є історична, сакральна, культурна річ, яка дуже цінна для нас.
Родина Томащуків у нас була досить знаною. Це були люди, які вже десь під кінець XVIII століття мали свою факторію солеторгову в Києві. Є у академіка Грабовецького у Гуцульщині є підтвердження того факту, що вони 4 паровиці, тобто мали 16 волів, яких відправляли туди із сіллю. Ну, наше село це в свій час був центр, один із центрів соловаріння Коломийського, тобто це цілком було вірогідно, і з нашого села відправлялися торгові чумацькі валки не тільки туди, на Східну, на Дніпрянщину, але ще також і до Сигота, тобто на Угри. Якраз із нашого села ці валки, які йшли по татарському торговому шляху, вони через Рокиту, вони формувалися, тут відбувалася служба Божа у центрі села, з'їжджалися з усіх околиць, тоді після відправи стріляли з моздирів і благословляли в щасливу дорогу.
А дорога була важкою, тому молилися у храмі подорожуючі і прихожани церкви завжди натхненно і щиро. Найнамоленішим, кажуть, у церкві є образ Святої Покрови. Його поява у храмі також пов'язана з легендою.
За легендою, тут появилася із Микуличина, ну, невідомим яким чином. Кажуть, що коли збудували цей храм, то десь вночі ця ікона появилася тут у храмі, і вона є найстарішою в ньому.
Намолений образ, намолена уся церква. Цю віру людей у Всевишнього хотіли знищити совіти. Пан Василь прислуговує у храмі паламарем вже 40 років. Каже, найважче було оберігати його у часи радянщини.
Дуже тяжко було, страшне. Так сідали на церкви, палили у нас два рази церкву, передо мною палили, відтак, як я вже став, ну, я був із зброєю, всяко на світі, аби охоронити.
Гуцули не дозволили тодішній владі знищити святиню, вберегли її. А нині їхні діти, онуки і надалі своєю працею прикрашають дім Божий, оберігають та вдосконалюють його. Про новітню історію боротьби з так званим «руським міром» розповідає біля церкви свіжа могила військового кіборга Миколи Самака. Молодий хлопець, уродженець Баня Березова, загинув на Донбасі, захищаючи свою батьківщину і віру від знахабнілого ворога. Вхід до подвір'я храму прикрашають двоє воріт. Вони з'явилися тут не так давно. Одне виконане у вигляді писанки з пелюстками.
За старанням майстрів, бані-березівські такі майстри, та й щось трошки я вніс якісь пропозиції і зробили писанку. Ну, писанка виглядала сама, без перів, якось, ну, трошки так не дивилася. І потім ще пера долучилися, і тоді вийшла як трійця. Трійця – це що Бог Отець, Бог Син, Бог Дух, і символізує ще й трійцю, як державність, герб наш.
Інші ворота з'явилися на місці старих, похилених. Над новими також працювали місцеві майстри, а під час будівництва, кажуть, відбувалися незвичайні речі, хоча і вони мають своє пояснення.
Хотіли виселити Петра і Павла фігури, бо церква наша Петра і Павла. І ви розумієте, що от в чому Божа сила, що ми не змогли. І, напевне, ну, стало так, що ми Петра і Павла поставили на низ, а Ісус Христос, бо Христова церква, наверху на брамі. Оце такий нюанс виник у цій роботі, і, значить, є сила Божа, і все має бути на своїх місцях.
З часом інші покоління переповідатимуть цю історію вже як легенду. Так і має бути, бо минуле і сучасне в історії – це тільки мить, а от пам'ять про ці миті має жити довго. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вам було цікаво, будьмо здоровенькі і пишаймося своїм. До нових зустрічей!